Кейт Шопен. Пара шовкових панчох. Одного разу маленька місіс Сомерс несподівано стала володаркою 15 доларів. Ця сума здавалася їй дуже великою, і при погляді на своє стареньке потерте портмоне, туго набите грошима, її переповнювало давно забуте відчуття власної значимості. Її сильно турбувало питання, як правильно використати ці гроші. Кілька днів місіс Сомерс розгулювала з виглядом людини, зануреної в дозвільні мрії. Насправді ж вона була зайнята підрахунками. Їй не хотілося діяти поспіхом, щоб потім не довелося шкодувати. Саме в тихі нічні години, лежачи без сну і всебічно обмірковуючи різні плани, вона ясно бачила, як найрозумніше розпорядитися цими грошима. 1-2 долари слід додати до суми, яка зазвичай йде на купівлю туфель для Джейні. Тоді дівчинка проходить у них набагато довше, ніж зазвичай. Ще потрібно купити декілька ярдів матерії на нові сорочки для хлопчиків і блузки для Джейн і Мег, адже вона збиралася майстерно залатати старі. Мег необхідно нову сукню. Вона якраз бачила у вітрині гарний малюнок і зовсім дешево. І ще залишиться достатньо на нові панчохи, по дві парі кожному. Так, можна буде трохи відпочити від штопання. А ще вона купить хлопчикам кепі, а дівчаткам матроські шапочки. Картина її маленького сімейства, раз на раз гарно одягнутого, так схвилювала місіс Сомерс, що вона зовсім не змогла заснути від радісного збудження. Сусіди іноді пліткували про найкращі дні, які знала маленька місіс Сомерс, коли ще й не думала про те стати місіс Сомерс. Сама вона не вдавалася до спогадів, у неї не було вільного часу, щоб присвячувати його минулому. Турботи про сьогодення поглинали всі її сили. Образ майбутнього у вигляді туманного похмурого монстра часом лякав її, але, на щастя, завтрашній день ніколи не настає. Місіс Сомерс знала толк у розпродажах. Вона могла стояти годинами, потихеньку підбираючись до омріяної речі, яка продавалася за зниженою ціною. І, якщо треба, вміла прокладати шлях до прилавка ліктями. Вона навчилася мертвою хваткою вчіплятися в товар і утримувати його із завзятістю і рішучістю, доки не підходила її черга.
Байдуже, коли це ставалося. Однак того дня вона була трохи втомлена й ослаблена. У неї був дуже легкий ланч. Ні, вона згадала, що поки годувала дітей, прибирала квартиру і готувалася до походу за покупками, взагалі забула поїсти. Місіс Сомерс сіла на обертовий табурет біля прилавку, де було порівняно безлюдно. Вона намагалася зібрати всі сили й мужність перед тим, як кинутися в нетерплячу юрбу, що облягала вітрини із смугастою тканиною для сорочок і візерунчастим батистом. Її охопила слабкість, і вона сперлася рукою об прилавок. На місіс Сомерс не було рукавичок, і поступово до неї дійшло, що під рукою щось дуже м'яке і приємне на дотик. Поглянувши на прилавок, вона побачила, що рука лежить на стопці шовкових панчох. Поруч було оголошення, що ціна на них знижена з 2 доларів 50 центів до 1 долара 98 центів. А молода дівчина, що стояла за прилавком, запитала, чи не хоче вона поглянути на партію шовкових панчох. Місіс Сомерс посміхнулася так, ніби їй запропонували оглянути діамантову діадему, не сумніваючись, що вона в змозі її купити. Проте вона продовжувала обмацувати ці м'які, блискучі розкішні штучки, тепер уже обома руками. Вона милувалася їхнім блиском і пропускала панчохи між пальцями, а вони ковзали, немов змія. Раптом на блідих щоках місіс Сомерс спалахнули дві яскраві плями. Вона глянула на дівчину. Як ви думаєте, серед них є розмір 8,5? Виявлялося, що панчох цього розміру скільки завгодно, фактично навіть більше, ніж будь-якого іншого. Ось світло-блакитна пара, є кольори лаванди та чорні, а також різні відтінки бежевого та сірого. Місіс Сомерс вибрала чорну пару і дуже довго і пильно її розглядала. Вона прикидалася, ніби перевіряє тканину, яка, як запевнила її продавчиня, була чудової якості. Долар і 98 центів, вголос розмірковувала місіс Сомерс. Мабуть, я візьму цю пару. Вона вручала дівчині 5-доларову купюру і зачекала решту. Який крихітний пакетик! Він загубився в надрах старої пошарпаної господарської сумки. Після цього місіс Сомерс навіть не подумала рушити в бік прилавка з товарами за зниженими цінами.
Вона піднялася на ліфті на верхній поверх, де знаходилася дамська кімната. Тут, у затишному куточку, вона змінила свої бавовняні панчохи на нові шовкові, які щойно купила. Тут не було логічного ходу думки, і вона не намагалася дати собі самій задовільне пояснювання цього вчинку. Вона взагалі не думала. Здавалося, вона тимчасово відпочиває від цього складного і виснажливого процесу і підкоряється якомусь несвідомому пориву, який звільнив її від усякої відповідальності. Який приємний дотик шовку до шкіри! Їй захотілося відкинутися на м'яку спинку крісла і трохи поніжитись. Так вона і зробила. Потім знову взула туфлі, згорнула бавовняні панчохи і сунула в сумку, і попрямувала прямо до взуттєвого відділу. Там вона сіла, чекаючи, коли нею займуться. Вона була вибаглива. Продавець ніяк не міг у ній розібратися. Її туфлі не в'язалися з панчохами, і їй нелегко було догодити. Піднявши спідницю, вона прискіпливо розглядала витончені туфлі з гострими носами. Ступня й щиколотки мали чарівний вигляд, і їй не вірилося, що це її власна нога. «Мені потрібні модні туфлі, чудової якості», – сказала вона молодому продавцеві, який її обслуговував. І неважливо, яка ціна буде, і неважливо, якщо ціна буде на долар другий вищою. Головне, щоб вона отримала те, що їй потрібно. Місіс Сомерс давно не доводилося приміряти рукавички. У тих рідкісних випадках, коли вона купувала пару, вони продавалися за зниженими цінами і були такі дешеві, що безглуздо було б їх приміряти. Зараз вона поклала лікоть на спеціальну подушечку і гарненьке й миле молоде створіння обережно натягнула лайкову рукавичку з довгою крагою на її руку. Продавчиня розгладила її на зап'ясті та вправно застібнула, і на деяку мить обидві занурилися в захоплене споглядання маленької ручки в рукавички. Однак залишилися ще й інші місця, де можна було витратити гроші. Пройшовши вулицею кілька кроків, місіс Сомерс опинилася перед вітриною крамниці, де було виставлено книжки та журнали. Вона купила два дорогих журнали, таких, які звикла читати в ті дні, коли їй було доступні інші приємні речі. Місіс Сомерс несла журнали в руках, без обгортки. На переходах вона піднімала спідницю настільки, наскільки дозволяли пристойності. Нові панчохи, туфлі й елегантні рукавички створили дива з її постаттю. Вони надавали їй відчуття впевненості, приналежності до добре вбраної публіки. Місіс Сомерс сильно зголодніла. В інший час вона потерпіла б додому, а там заварила б собі чай і перекусила, чим доведеться.
Однак порив, який керував зараз нею, не допускав подібної думки. На розі знаходився ресторан. Вона ніколи раніше не переступала поріг його. Лише іноді мимохід бачила зовні бездоганні камчатні скатертини, блискучий кришталь і офіціантів, що обережно ступали і обслуговували модно одягнутих відвідувачів. Коли міс Сомерс увійшла, то всупереч її страхам ніхто не висловив здивування. Вона на самоті сіла за маленький столик, і послужливий офіціант негайно ж підійшов прийняти замовлення. Їй не хотілося щільно наїдатися. Так, легкий смачний ланч, півдюжини устриць, гарна відбивна з крем-салатом і що-небудь на десерт, скажімо, збиті вершки, і ще келих глінтвейну, а під кінець маленьку чашечку чорної кави. Чекаючи замовлення, вона, не поспішаючи, зняла рукавички і поклала їх поруч. Потім взяла журнал і стала переглядати, розрізаючи сторінки столовим ножем. Усе це було дуже приємно. Камчатова скатертина була ще більш бездоганною, ніж їй здавалося крізь віконне скло, а кришталь ще більш блискучим. Спокійні леді та джентльмени, які не звертали на неї уваги, сиділи та снідали за такими ж маленькими столиками, як у неї. Сюди долинала неголосна приємна музика. У вікно проникав легкий вітерець. Вона смакувала шматочок і прочитувала пару слів у журналі, і потягувала бурштинове вино, і ворушила пальцями в шовкових панчохах. Ціна всього цього не мала рівно ніякого значення. Вона відрахувала офіціантові гроші, залишивши на таці зайву монету, після чого він поклонився їй, як принцесі королівської крові. В гаманці ще залишилися гроші, і наступна спокуса постала перед нею у вигляді афіші ранку. Коли трохи пізніше місіс Сомерс увійшла до театру, п'єса вже почалася. Як їй здалося, зал був повен, але подекуди були вільні місця. Тож її провели і посадили між блискуче вбраними жінками, що прийшли сюди вбити час, поласувати цукерками і продемонструвати свої яскраві туалети. Були тут і інші, які прийшли заради самої п'єси та гри акторів, але можна було з упевненістю стверджувати, що жоден з присутніх в залі не сприймав навколишнє так гостро, як місіс Сомерс. Сцена, актори, публіка – все це зливалося в одну яскраву картину, яку вона жадібно вбирала, насолоджуючись чимсь незвичайним враженням. Вона сміялася в комічних місцях і плакала разом з вирядженою дамою, що сиділа поруч, у трагічних. Вони трохи поговорили про п'єсу. І ця жінка з кричащому туалеті Промокнула очі крихітною надушеною хусточкою з мережива і протягнула маленькій місіс Сомерс коробку з цукерками. П'єса закінчилася, музика стихла, і натовп потягнувся до виходу. Немов скінчилася мрія. Люди розбрелися в усіх напрямках. Місіс Сомерс пішла на ріг і стала чекати трамвая. Людині з проникливим проглядом, що сиділа напроти місіс Сомерс, мабуть, подобалося вивчати її блідне личко. Він ніяк не міг розгадати побачене. Правду кажучи, він не бачив нічого, воістину, він був би чарівником, якби розпізнав болісне бажання, пристрасне прагнення, щоб трамвай усе віз і віз її, ніде не зупиняючись вічно. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. І цим ви допоможете просувати український контент.